Вітаю, друзі! Слава Україні! Вчора до нас завітала ось така компанія і привезла нам ось такий подарунок, рекламка, так сказати. Ну, ось таку кепочку, ось таку, ну, торбиночку, сумочку, як її правильно назвати. Камруд Агротехно. Чи навпаки, я навіть не знаю ще, як це правильно, ну, прочитати цю назву. Ну і такі ось каталоги. Ось такий каталог. Це у нас насіння зернових і технічних культур. Гібриди тут кукурудзи, соняшника. Ну, там є далі ось люцерна, каталог соя. Ось такі ось рекламки з назвами тут різних гібридів. Ось такі. Покажу вам трохи. Не знаю, може хтось з вас вже працює з цією компанією, але ми ще ніколи нічого у них не брали, тому що нічого не можу про них щось сказати. Ну, тут вже прайси на їхню продукцію всякою, я ж кажу, на зернові, на сою, насіння, ну, різне. Так що, якщо хтось вже працює з цією компанією, то напишіть. Ось тут, до речі, зараз ще покажу вам адресу. Ось тут ще адреса є. Полтава, провулок Спортивний, тринадцять В і номера телефонів. Ще й ку ар-код. Ну, ось така компанія, про яку ми ще не знали. Ну, побачимо. Так що пишіть, як хтось працює з нею, пишіть. Ну, а всім, хто сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, миру та гарного дня!